Де, де що?
Полетіли, чую, стікла посипалися. Я тікать, за холодильник заховалась, будто мене спасе. Сиділа за холодильником.
А потім подивилася, розсада в неї пропала, з вікон попадала.
Розсада вся валяється в хаті.
Да, вікон нема, ра, рами в хату, да.
Рами, рами в хаті валяються.
Стрес, звісно, був великий.
Двері, двері позривало.
Думаємо, чого сусіди не приходять, а в них заклинило, теж двері не могли вийти. Приїхали, нам Д С П дали, це вікна забили, ну не хватило брезента. Зараз проліска повинна приїхати привезти, і міліція повинна оформити ось оці всі пошкодження. Це ждемо.
Страшно, дуже страшно.
Да, дуже страшно.
Де вони взялися на нашу голову? Той і, і Путін.
Ворог знов наніс авіаційний удар по нашому селищу. Попередньо це були каби. Прильот стався в місті щільної житлової забудови, де мешкають цивільні мешканці, ніяких військових об'єктів тут нема. Постраждало щонайменше дванадцять приватних будинків, легкові автомобілі цивільних мешканців. Все це ви можете бачити. Наразі всі служби працюють на місці, людям надається допомога, Дергачівською міською радою надаються матеріали, фонди допомагають з накриттям дахів та закриттям контурів вікон, працює поліція, фіксує всі ці злочини. Мешканці намагаються самотужки прибирати території, тому що руйнування дуже велике. Зі своєї сторони ми допомагаємо всім, чим можемо. Слава Україні, героям слава! Ми обов'язково вистоїмо і виживемо.